Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метоліді, Харків, Автопроект. Е, ви часто питаєте, а що у вас по авто в наявності? А що е, ви можете сказати по наявності перехідників для зарядки з китайських стандартів на європейські? А що, е, яка справа і який стан з терміном доставки та складнощами затримки та таке, таке інше? Ну що ж, друзі, сьогодні будемо намагатися знов-таки разом з нашими партнерами надати вам якомога більш поширену відповідь на усі ці запитання, як то кажуть, оптом і в одному відео. А ви влаштовуйтесь зручніше та дивіться наше відео на YouTube-каналі «Автопроект».
Вже от закупаємо, <laughs> закупаємо перехідники для повільної зарядки сім кіловатні. Перші складнощі у нас з'явилися, коли десь наприкінці червня лінії почали відмовлятися брати вживані авто на судно. Ну і такі от моменти з морем, якась така нестабільність, тому що не можна було розуміти, коли і як і що відправляти. Тому ми почали розроблювати інший план – це доставка через низ, через Туреччину, через Болгарію, через Румунію і заїжджає машина в Одесу. Всім привіт! Сьогодні ще одне отримання, отримання електромобілів з Китаю. Приїхали на автовозі вони небагато сьогодні, чотири машини, але скоро буде дуже багато автівок. Багато хто вас знає, що є деякі проблеми з відправкою з Китаю. Якраз можемо сьогодні трошки про ці проблеми поговорити. Ну і як ми вирішували ці питання. Маємо сьогодні це Weltmeister E X п'ять, B Y D Song клієнтський, Прошка, ну, Light Pro Volkswagen I D чотири і Jack E V чотири. Ставимо на швидку зарядку, щоб пошвидше зарядити. Бо треба буде ще на сертифікацію їхати сьогодні. У нас така от невеличка зарядна станція. Не набагато, на п'ятнадцять кіловат. Її вистачає для того, щоб в салоні там заряджати. Jack E V чотири.
Если он, он живой просто. Он живой.
Машина планувалася на продаж в салоні. Там будемо дивитися. І ще одна автівка.
Автовоз уже закругляється, збирається і буде від'їжджати. Що ми маємо? Ну, у нас трошки раніше це бі ай ді Е п'ять прийшла, прокомплектація ай ді чотири з пробігом там п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ось дивіться, да, це з камерами триста шістдесят, це прокомплектація і з head-up дисплеєм. Джак я вже показував, бі ай ді Song Plus або Plus, як кому зручно. І ще Weltmeister і ікс п'ять. Це те, що ми отримали сьогодні. Weltmeister буде на продаж, Прошка на продаж, Джак також, скоріш за все, на продаж. Давно взагалі не показував, що у нас є тут по наявності. По наявності вистачає машин. Це нова ай ді чотири Light Pro є, Єма, Mustang Єма. Якщо потрібен Leopard, також є. Є Honda ві е один, там двадцять шість п'ятсот вже. ай ді чотири Прошка вживана. бі ай ді Е п'ять нова машина. Джак є весь четвертий. Це те, що у нас на вулиці. І ще там є автобус, комерційний транспорт. Кому потрібно, також можна, можна розглянути пропозиції. Ще в наявності прошка з head-up дисплеєм, камери триста шістдесят, вживана дванадцять тисяч пробігу. Це Light Pro нова машина. Volkswagen e-Taro, бі ай ді Song Plus, також новий. Якщо потрібно, то звертайтеся, вони є в наявності зараз. Peugeot є як в базовій комплектації, так і в топовій комплектації. Ну, як відрізнити? Якщо будете дивитися в топовій, тут ідуть такі три риски, діодні фари. Ще є Mitsubishi Airtrek, ай ді чотири Pure Plus, ну, в сірому кольорі, і ай ді чотири Pure Plus в синьому кольорі. Як я і казав, були такі деякі проблеми з доставкою, деякі авто позастрягали, деякі не можна було відправити, тому нашим клієнтам в подарунок вже от закупаємо, <laughs> закупаємо перехідники для повільної зарядки сім кіловатні. Поки що не всі купили, тут десь біля ста штук вже є. Збираємо, щоб усі клієнти, які там через затримки в порту з Китаю, те, що не відправлялися машини, Отримали в подарунок такі перехідники. Давайте перейдемо та розповім, які є моменти з доставкою, як ми вирішуємо ці питання. Які ж є такі невеликі або великі проблеми з доставкою зараз з Китаю. Ми питання ці вирішили, деякі вже вирішили повністю. Нові автівки, які відправляються вже приблизно два з половиною-три місяці, вони в Україні. Ми змінили повністю маршрут, так як через море є деякі складнощі відправці. Перші складнощі у нас з'явилися, коли десь наприкінці червня лінії почали відмовлятися брати вживані авто на судно. І це така одна із проблем. Але там вдавалося трошки відправляти, домовлялися, вони виходили. З новими взагалі ніяких проблем не було. Потім з'явилася інша проблема, що не тільки вживані авто неможливо було відправити, але й лінії переносили вихід суден, вихід автівок наших як вживаних, так і нових авто. І виникали такі моменти, що на четверте липня мала відправка бути, потім перенесли на десяте, на п'ятнадцяте, на двадцять п'яте, потім вже серпень прийшов і почали також переносити, переносити, переносити. Але, наскільки я знаю, там дуже мало автівок вийшло. Там, от у нас сьогодні чотири машини ми отримали, ще буде там те, що морем відправлялося, ще там шість-сім машин має приїхати, але не дуже багата кількість машин відправилася. Ця ситуація сталася через те, що Тесла дуже багато автомобілів почала експортувати в Європу. Скільки там я розумію, то по деяким статтям в серпні місяці більше сімдесяти п'яти тисяч автівок відправилися з Китаю в європейські країни. І через це лінії були дуже зайняті. Зрозуміло, що лінії краще працювати з одним заводом, який там загрузив повністю все судно, ніж з фірмою, в яких там сто машин є, да, які можуть відправитися. З заводом у них є контракти, якщо завод каже, що потрібно всі там три тисячі, п'ять тисяч місць, які є на судні, то всі ці місця йдуть якраз для відправки від цього заводу. Тому виникли такі питання. Ще одна проблема виникла – це відправкою з лінії ЄОКОР. Яка ситуація? Відправилися там три, три судна, наскільки я пам'ятаю, цієї лінії було. Вони відправилися одне в десятих числах червня, інше там в п'ятнадцятих, двадцятих числах червня. І після того, як вони відправились, виникло питання, чому автівки за там чотири дні дійшли до Кореї, а далі ніякого руху. Писали на лінію, запитували, все добре, буде відправка, все чудово, але пройшов місяць, ніякого результату немає. Потім написали ще листа, нам відповіли, що Судно вигрузилось і чекає наступної загрузки для того, щоб доставитися в Бремен. Причиною назвали якісь забастовки, які були в Бремені. Не знаю, були, не були, лист є, там прикріплю його до відео, щоб бачили. Наступний момент, який виник, це пройшло ще декілька днів, там декілька тижнів, але руху ніякого не було. Почали, почали знову писати, лінія відповіла, що ми зможемо вам доставити машини початок вересня, кінець серпня. Прийшов початок вересня, автівок не було. Ще раз логісти почали там вияснювати ці моменти і добились того, що нові автівки, які там були на цьому судні, вони вийшли. І десь от наприкінці, ну зараз от в цих числах вересня або на початку жовтня вони вже мають бути в Бремені і там буде доставка. Ну і такі от моменти з морем, якась така нестабільність, тому що не можна було розуміти, коли і як і що відправляти. Як ми вирішували ці питання? Ну, ми почали розроблювати якісь альтернативні способи доставки. Зрозуміло, якщо неможливо морем, є варіант там з контейнерами, але по вартості там не дуже добра ціна виходила. І так як багато автівок це нові авто, є великий шанс там пошкодити авто при погрузці, розгрузці. Ну, є деякі моменти, які ми не хотіли, щоб вони відбувалися. Да? Бо там потрібно підвішувати машину. Одне діло, коли таку автівку биту, да, з Штатів відправляють, і там, якщо вона вже пошкоджена, то, ну, зрозуміло, не хочеться отримати нові пошкодження. Але інше діло – це коли нові авто, вони без пробігу, вийшли тільки з заводу, свіженька краска, то хотілося, щоб вони так як заїжджали на РОРО до цього своїм ходом, так і відправлялись. Тому ми почали розробляти варіант доставки сушею. Це єдиний альтернативний варіант, який є. Ми почали розроблювати інший план – це доставка через низ, через Туреччину, через Болгарію, через Румунію, і заїжджає машина в Одесу. Ну, якраз отакий от варіант маршрут ми і продумали. Не хочу забігати наперед, але дуже добре цей варіант спрацював. Автівки, які ми відправили дев'ятого числа, от мають вже на днях прийти до Одеси. Відправка була з Хоргосу дев'ятого погрузка, то мають вже прийти до Одеси. І потім запишу ще одне відео, побачимо ці автівки, побачимо там дати відправок, ну, щоб все було зрозуміло, який варіант доставки ми змогли організувати.
З авто, які застрягли там в Кореї, там також є і клієнтські, ну, більшість там наших автівок, які ми купували там за свої кошти, кошти інвесторські, то ті автівки вживані також будуть доставлятися. Нові мають от прийти на днях у Бремен вже, а вживані також логісти працюють над цим питанням. Вже вирішили відправити їх в іншу країну з Кореї, щоб там уже доставити, де є можливість сушею довести їх до України. Ну, це в процесі все. Я думаю, що протягом там тижня ці автівки також будуть вже вирішене питання і вони вийдуть. Якщо зараз брати, то доставка трошки скоротилася порівняно з тим, що було морем. Ну, через те, що там судно потрібно було чекати там один-два рази на місяць вони виходили, то зараз у нас відправка йде по мірі готовності автомобіля. Якщо автомобіль готовий, його відправляється, він відправляється на кордон до Казахстану і там уже сортуються машини, консолідуються автівки і відправляються вже до України. Ну, про це я розповім трошки пізніше. Приблизно сроки десь в районі двох-двох з половиною місяців, ну, до трьох. Це доставка з Китаю, якщо от від моменту замовлення, пошук авто, купівля і відправка. Це приблизні такі терміни на даний момент. Да, є там невеличкі моменти з карантинними мірами, бо якщо в провінції, де автомобіль, або зараз там, наприклад, на Хоргосі карантин вводиться, то це трошки не той карантин, який у нас був, там все перекривається, нічого не працює і дуже повільно, якщо на кордоні, то там трошки відправки йдуть, але не так швидко. Коли там карантину немає, то це все швидко проходить по кордону і автівки швидко доставляються. Тому в іншому відео ще розповім про доставку, як отримуємо перші автівки. Також запишу відео з приблизними розрахунками по доставці, що як є. Ну, проблеми, які були, ну, глобальні, да, що не, неможливо було відправити море, ми вирішили, доставка зараз є, доставка сушею. Проблеми з Кореєю ми також частично вирішили, частично зараз довирішуємо ці питання. Ці всі питання будуть закриті.
Ну що, друзі, сподіваюся, разом з партнерами ми змогли як можна у повному обсязі надати вам відповіді на ваші питання і стосовно авто в наявності, що саме зараз в нас є, і стосовно е, можливості отримання е, переходників на зарядки з е, китайських стандартів до європейських. І е, по тому, е, які були затримки у минулі місяці, що робиться, що вже зроблено, щоб такого не було надалі, та який термін доставки приблизно буде зараз, якщо замовляти авто саме-саме зараз, Без якихось рожевих окулярів, без якихось балачок, відверто, та, справді так, як воно є саме зараз. Ніхто вам не обіцяє, що це буде там за три-чотири тижні чи за півтора місяці. Саме так, як воно є, так вам все це і докладається, доповідається. Далі, що ще хочу дати відповідь на ще одне питання, дуже-дуже важливе. В багатьох групах, каналах, фірмах одні поперед одного викладаються якомога нижчі ціни. Бо насправді, по великому рахунку, компанії та які посередники, ті, хто пропонують авто з Китаю, електромобілі з Китаю, вони більшим чином вони одне від одного не відрізняються. Ті ж самі авто з того ж самого ринку, ті ж самі послуги. І не треба бути якимось дуже грамотним спеціалістом, як треба було з автомобілями зі Штатів, щоб підобра... мати змогу підібрати вам якісне авто з невеликими пошкодженнями, недорого його купити, все вас проконсультувати. Всього цього тут не треба. Тобто, яка може бути перевага, якщо усе інше геть однакове, це ціна, це фактор ціни. Так ось щодо фактору ціни. Хочу сказати, будь ласка, що, по-перше, ціни у Китаї змінюються майже щотижня. Як вгору, так і вниз. І інформація, яку ми або будь-яка інша компанія можемо вам пропонувати і надавати приблизно два чи три тижні тому або місяць тому, на цей час вона вже буде геть не актуальна. І вже ціни будуть нижчими або вищими. Тому ціни на ті авто, які вас цікавлять, треба уточнювати безпосередньо на той термін, на той час, коли вас це авто цікавить, коли ви плануєте його купувати. Це по-перше. По-друге, ми вам надаємо максимально прозору, максимально точну калькуляцію вже ітогової вартості всього проєкту, во що вам обійдеться таке авто, що, скільки воно буде коштувати вже на фіналі. Тобто за всіма витратами на доставку, на процедуру розмитнення, саме саму процедуру, бо розмитнення, звісно ж, нульове, на брокерські, експедиторські послуги, на доставку по Україні, на сертифікацію, на постановку на облік. Усі витрати ми вам прорахуємо максимально точно, ви вже будете розуміти, що вам не буде потреби ще там десь тисячу, дві або скільки додатково платити, або ж ми вам чітко скажемо, що ця калькуляція, вона ось до цього етапу, от такі-такі етапи у вас прораховані, а такі-такі етапи у вас не прораховані, треба буде ще додаткові витрати. Це по-перше. По-друге, На будь-який момент часу, незалежно від того, замовляєте ви авто в наших партнерів в Одесі чи в нас в Харкові, ціни для вас, як для кінцевого споживача, будуть геть однакові. А далі вже вибір за вами, де вам зручніше, там і замовляєте. Зручніше в Одесі, будь ласка, ми надамо координати наших партнерів, звертайтесь до одеського офісу. Зручніше до нас в Харкові, будь ласка, звертайтесь до нас в Харкові. Зручніше це робити дистанційно і отримати від нас договір по новою поштою, дистанційно внести депозит. Як вам зручно, так і робимо. Все. На сьогодні все. Сподіваюсь, дали максимально можливі відповіді на усі ваші нагальні питання і до нових зустрічей. Будемо інформувати вас про усі, усі цікаві варіанти електромобілів з Китаю. Ну і, звісно ж, нагадую, наш, у нас два YouTube канали «АВТО ПРОЕКТ» та Олександр Метолиди. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, лайки, все як завжди. Ну і, звісно ж, Viber та Telegram канали, які присвячені темі електромобілів з Китаю. Все, на сьогодні відео завершено. Зустріч наша підійшла до кінця. До нових зустрічей. Все буде перемога!